Мої вітання всім. Ми сьогодні будемо говорити про захист українського неба. Це те, про що кожен з нас говорить, думає так чи інакше щодня. І сьогодні в нашій студії дуже шановний, дуже поважний гість, від якого насправді залежить захист українського неба. І саме йому ми завдячуємо тим, що маємо честь жити в країні, в якій небо в надійних руках. Це пан Микола Олещук, командувач Повітряних сил Збройних сил України. Мої вітання в нашій студії.
Дякую, мої вітання вам.
Пане Миколо, 1,5 роки ось цими днями ми будемо згадувати про старт, про початок повномасштабної війни. Оці 1,5 роки. Я підозрюю, що кожен день для вас є нелегким, але найважчі моменти, ви їх пам'ятаєте, якими для вас вони були, коли?
Безумовно, в перші дні початку повномасштабної збройної агресії сказати так, що нам було важко, ну, напевно, нічого не сказати. Я запам'ятаю на все своє життя дві команди, які я дав. Перша моя команда була в 3 години 20 хвилин. Я, як командувач повітряних сил Збройних сил України, дав команду «Килим». По цій команді всі літаки, які були в повітрі, вони були зобов'язані або покинути територію України, повітряний простір України, або сідати на ближайший аеродром. І я своїми очима бачив, як очищається повітряний простір України. І буквально за 20 хвилин не було ні одного літака в повітряному просторі. Другу команду, яку я дав, в 3 години 50 хвилин, я підняв всю нашу військову авіацію в повітря. Тому що розумів, що перші удари, які будуть нанесені по нашій державі, будуть нанесені по нашим військовим аеродромам, по нашим об'єктам критичної інфраструктури, по нашим зенітно-ракетним комплексам, по нашим радіолокаційним засобам. Було прийнято рішення щодо розосередження всього озброєння військової техніки, тобто всі підрозділи практично не були на тих позиціях, які були до війни. Авіація була піднята в повітря, нам вдалося зберегти те озброєння військової техніки, яке ми зараз маємо. Було дуже важко. Після нанесення ударів ми не розуміли спочатку, які об'єкти пошкоджені, яким нанесено відповідно втрати. Льотчик підлітав до ближайшого аеродрому і запрошувався відповідно на посадку. Якщо керівник польотів, керівник на аеродромі бачив, що літак може приземлитися, ми відповідно сідали на визначені аеродроми. Бувало так, що практично льотчики вже сідали відповідно на критичній межі палива.